Чемпіонати Європи були і до того, але чемпіонство здобула вперше. Тому емоції, такі емоції, як чемпіонство, це були вперше.
Чемпіонат Європи від Міжнародної федерації бразильського джиу-джитсу чи не найпрестижніший турнір у цьому виді спорту. Тернопільська спортсменка Української академії єдиноборств – перша українка, яка виборола золото турніру серед синіх поясів.
Суперниці були досить сильні і технічні, боротись з ними було досить цікаво, своя вагова, свій рівень.
Найбільше запам'ятався чемпіонці, як не дивно, не фінальний, а перший бій на турнірі.
Перед першим переважно потрібно більше психологічно настроїтись, щоб не було ніяких перешкод, щоб ніщо не впливало на результат сутички.
Усі свої бої на турнірі Алла завершила достроково больовими прийомами. У її категорії було загалом вісім учасниць. Чемпіонат Європи з джиу-джитсу у кімоно проходив у Парижі.
В Європі це найсильніший турнір в плані конкуренції, який взагалі можна поїхати і зустріти от спортсменів. Туди приїжджають спортсмени із Бразилії, які рахуються самими найсильнішими, Штатів приїжджають так само, ну і взагалі, в принципі, з усього світу.
Алла Кушнір із тренером ціленаправлено готувалися саме до цих змагань. Далі буде чемпіонат світу, але оскільки його проводять у Штатах і туди дуже важко виїхати, ці змагання учасники Української академії єдиноборств пропускають.
Багато хто з спортсменів топового рівня, вони, попри те, що перестали тренуватися, дехто з них і пішов воювати, дехто взявся серйозніше за волонтерство, більше часу приділяє. І в загальному, коли немає якоїсь великої мети, тобто там якісь чемпіонати Європи, світу, важко шукати, ну, знаходити мотивацію, приходити і тренуватися далі.
Але потрібно постійно шукати нові шляхи для розвитку і прогресування, наголошує тренер. Адже ми українці і Україна обов'язково переможе.